Так, всім добрий вечір. Давно я не знімав відео, вже аж заскучали, кажуть хлопці. Щось зазніму, прийшов кролятник, дав їсти. От пустив до кролицю до кроля. Він же два рази пикнув. Молодець. Хлопець. Покажу вам, як зараз буде. Ну дивіться, оце панон. Шерсть в панона, в термона мені вже тепер здається якась гладша, якщо так вже взяти. Крилиця на опиті. Крилиця вже мала кроленята, три у кроли. Він молодий, але він потужний. Я зараз візьму вагу, поважу їх. Мені самому вже цікаво, скільки важить крилиця, скільки важить кріль. Бо питаються. Ай, молодець. Бо питаються вагу, а я не можу так сказати, бо... Дивіться, народ. Оці кролики, ті, що ми спасали зимою першого січня, то від січня зараз у нас є квітень. Тобто їм, як мені здається, чотири місяці. Ну, крол, кролиці просто бомбезні. Це тато їх баран, про те, що я завжди говорю. А мама їхня строкачка, але теж вона така мішана трохи. Ото такі гарні получаються кроленята. Тут наша молодіжка. Молодіжка від цієї мами. Тій молодіжці минув місяць, будемо щепити. Це вже, до речі, молодіжка від цього самця. Це вже від цього молодого самця. Молоді кролики. Та він пече, дорвався, молодець, а вона не, не відказує. І я вже їх розділив. Молодняку даю, дивіться, народ, молодняку корм даю аж бігом. Десь там внизу є зерно, до рано, на рано не до нього доберуться, але все чудово. Я зацінив корм. Беру у Олега корм. Всім рекомендую. Чудовий корм. Кролики набирають. Гарний, гарний, ну, якби. По грошах того не замічаєш, а радості є багато. Криличка є ще така так само по тій строкачці. Зараз ще там її вам покажу. І є молодий самець на продаж. Може комусь цікаво, він же криє. То товариш мені колишнього привіз, але тому самцю десь вже, певно, я не знаю скільки, рік може, може дев'ять місяців. Ну самець огонь. Працює, все як має бути. Тут наші молоді хлопаки, тут молоді. Закінчилось сіно, треба вже косити. Кажуть люди, що люцерку вже косять, но Поки ще нога не зажила, то ще до того мені зовсім. Так що отак. Але молодіж їсть, бачите, дорослі кролики, говорять, не ростуть. Так, бо дорослі вже виросли. От, вони в, в кожного є їда найкраща. Вони не хочуть їсти, а ця молодь лупашить. І до чотирьох місяців лупашить. Потім в три місяці отако лягають собі. Ці дві кролиці тримають для свого товариша в Нетішин. Передаю привіт. Поїдуть вони до вас обов'язково. <laughs> Гарненькі дві, красивенькі кролички. Тут у нас є потомство. Так само. Покажу, покажу. От, бігають. Ще їх тепер не рахував, але повибігають, подивимося на них. Весняне гарне потомство. От, в цій нашій роділочці. Зараз ще покажу вам на вулиці кроликів. До речі, полтавці є кролички гарні. Попарував вже гарним полтавцем крилем в Сергія Стрелецького з Умані передав мені, передаю йому привіт. Можу коментар на його канал лишити, такий теж сільськогосподарський канал. Чудовий. Так що його кроликом парую тепер кролиць полтавок. Е, скільки є кліток, стільки і буде і кроликів, знаєте. Мене питають, скільки в тебе кроликів. Я кажу, та повні клітки. Отак воно приблизно і виходить. Зараз покажу, що вам інших трошки. Але тут ще не, не хочу нажимати паузу, тому трошки пройдусь. Чик-чик-чик. Калина наша. От. Тут наша чорна строкачка. Знов народила. Знов від цього самця, дивіться, зелений молочай. Даю їй, аж, аж тріщить за вухами. Ну, кроленятка вона родить. Ну, ви бачите тільки що дві кролиці. Оце мама, а баран такий великий тато. Тих сірих і чорних. Тобто кролицям по чотири кілограми, а їм ще чотири місяці нема. Ну, бляха, не розкидайте корм. Олег працює, його робить, старається. Смачнющий, щоб вам всім було добре. Чудово, щоб вам було. А ви берете і розкидаєте. Бо дивіться, які баранчики народжуються. Покажу ще дядьку Іванові це відео, своєму товаришу. Бо каже, що в нього щось хоче баранів, а в нього їх мало. Є баранів, дивіться, скільки таких мішаних. Дуже гарні. І ця кроличка дуже гарна. І взагалі, і молодіжка дуже гарна. От. Вона їсть молочайку, ну чуть-чуть. Кущик я їй вирвав, кущик вона їсть. А ті собі бігають.
Якось ще зніму на іншому господарстві відосик. Ну, поки не дуже годен ходити, то і не дуже знімаю. Ну, отут ще покажу. Близько. От. Що тут у нас є? О, оце, оце от точно такий самий тато тих кроленят. Тільки більший. Оце молодий чотири місяці, ну такий красавець. Народ, якщо комусь треба кролика на розплід, просто не кролика, щастя. І м'ясне поголів'я дає таке, що ого-го. Молода полтавка готується до злучки. Кролика ми для неї маємо. Чотири з половиною місяці їй. Буде, я думаю, все буде добре. Постараюсь показати вам спаровку. Що потрохи вертаємося до кроликів. Трохи так, трохи сяк. Ну, це я цим просто, я мені його ж шкода забити, тому що це, я знаю, який це буде крутий кріль. Отакий оцей кріль буде давати отаких кроликів. Точно такий самий їхній тато. Мама чорна, подивіться, які, що вони витворяють. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, що цікавитесь, як справи, як те, як се. Всім бажаю здоров'я, щастя, а в Україні спокою і миру. Слава Україні! Героям слава! Всім привіт! До зустрічі!